Христос народився. Вітаю всіх на YouTube-каналі Бабусині поради. І знову свої внучки сьогодні хочу розповісти деякі важливі речі про нашого Господа. Але хочу запитати Яночку. Яна, через кого ми маємо мир з Богом?
Через Господа нашого Ісуса Христа. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірував в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16.
Амінь. Ще хочу запитати тебе таке. От ми знаємо з Біблії, що Бог створив нас по своєму образу і подобію, дарував нам життя, і Він не зменшив нашої свободи. Але люди чомусь вирішили жити по-своєму. І все далі й далі відходять від Бога. І між ним і нами утворювалася прірва, яка називається гріх. От, Яночка, що сказано в Римлян 3:23?
Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої.
Так. А ще в Римлянах 6:23 що сказано?
Покарання за гріх – смерть.
Істинно так. Люди забувають Бога, але ж Він нас не забув і не перестає нас любити. Він терпляче чекає, коли ми до нього вернемося. Єдиний наш Бог і єдиний посередник між Богом і людьми – це хто, Яночка?
Це людина Ісус Христос.
Правильно. Ну то як ти думаєш, як нам відповісти на Божу любов?
Потрібно розкаятися в гріхах і увірувати в Ісуса Христа.
Так. Звернутися треба до Бога з проханням, необхідно такими щирими словами сердечними, і щоб усе це було наше тверде рішення. Ти згідна зі мною?
Так.
Так, треба дуже щиро. Ну, ось, наприклад, можна і так сказати такими словами. Господь дорогий, прости мої гріхи, вірю, що Син Твій Ісус Христос вмер заради мене на хресті, викупив мене своєю кров'ю і воскрес. Визнаю Христа моїм Спасителем і Господом. Зміцни, Господи, мою слабку віру, війди в моє життя і зміни його. Направ кожний мій крок і прийми в сім'ю Твою. Дякую Тобі і славлю. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Далі буде з любов'ю, бабуся Ірина.